Всім привіт! Сьогодні хочу показати, забрали ваші любимі дошечки для тіста. Ось такі класні, гладенькі на дотик. Дерево дуб. На даному випадку це середній є розмір. Ще ходіть покажу тут. Ось такий є. Це малий розмір. Також є ще великий. Кому цікаві розміра, заходьте на нашу сторінку Karpaty двадцять чотири, я залишу в описі. Або пишіть приватні повідомлення. Також покажемо гарну територію у нас на річка. Кому цікаво. Дуже гарно. Всім па-па!